Привіт! З вами викладач польської мови Svitlana Matash. І сьогодні ми з вами розберемо, як правильно польською мовою вітати зі святами. Нещодавно був День Незалежності Польщі, і багато хто з відомих людей, в тому числі політиків, вирішили привітати Польщу з цим святом. На жаль, моє вчительське я побачило в деяких з цих привітань кілька помилок. Звичайно, якщо ви говорите мовою, якої ви не знаєте, або ви тільки почали її вивчати, можна наробити багато помилок. І з цього приводу взагалі не треба переживати. Дуже круто, що багато українців вирішили привітати поляків з Днем Незалежності, тому що кому як не нам знати, що таке незалежність, правда, і яка її ціна. Тому те, що там були ці помилки, це нічого страшного, але просто ми з вами розберемо, як насправді правильно треба привітати зі святом польською мовою. Поїхали! Найважливіше, що ви маєте знати, це те, що польською немає такого слова, як «вітаю». Ну, тобто, не можна сказати просто одним словом, типу, у когось день народження, ви такі, ну, вітаю тебе. Немає такого, воно просто не існує. Є польське слово «witam», «witam», але воно означає лише, виключно привіт. Воно може бути в різних формах: witamy, witaj, witajcie і так далі. Але воно ніколи, в жодній ситуації, я вам обіцяю, навіть якщо вам здається, що це слово привітати зі святом, ні. Ніколи не означає привітати. Воно означає лише привіт. Witam. Ще одне слово, яке я дуже багато разів почула в різних привітаннях, це слово gratulować. Gratuluję. Так, це слово означає вітаю, але воно означає вітаю виключно в ситуації, коли хтось має якесь досягнення. Хтось щось зробив, наприклад, отримав підвищення, закінчив університет, я не знаю, зробив якийсь крутий проект і там купу грошей заробив, так? Це якесь досягнення. Якщо ви хочете когось привітати з досягненням, то тоді ви говорите gratuluję, gratulować. І вона може бути, звичайно, в різних відмінках. Наступне слово, яке ми часто плутаємо зі словом «вітаю», воно ще схоже на російське «поздравляю», це слово «pozdrawiam». Знову, так само, як слово «witam», воно ніколи в жодній ситуації не означає привітання з якимось будь-яким святом. Слово «pozdrawiam» означає лише фразу, яку ви говорите на прощання, або слово, яке ви пишете в кінці емейлу або листа. Pozdrawiam – це щось типу всього найкращого, ну, з найкращими побажаннями і нічого більше. Також польською не існує формулювання типу з Днем Незалежності, з Днем народження, зі святом Різдва або з Новим роком. Немає такої фрази. Ви не можете привітати людину, сказавши щось типу «з Новим роком» польською. Просто тому, що польською так ніколи не говорять. Це нічого не означатиме для них. Ну, а тепер перейдемо нарешті до того, як правильно привітати польською. У вас є на вибір дві фрази, якими ви можете привітати поляків зі святом. Це фраза «składać życzenia» або «złożyć życzenia». Ще раз хочу підкреслити, що цими фразами ми вітаємо з якимось святом, так? Наприклад, składam życzenia і далі ви додаєте магічну фразу z okazji Święta Niepodległości. Ще раз повторимо. І ви повторюєте за мною. До речі, ви ж пам'ятаєте, що дивлячись всі мої відео, ви маєте за мною повторювати. Тому що якщо ви проговорите, то ви краще запам'ятаєте. Тож поїхали. Składam życzenia z okazji Święta Niepodległości. Супер! Це означатиме насправді просто наше «вітаю зі святом незалежності». А також можна сказати ще довшим реченням, яке означатиме абсолютно те саме. Наприклад, chcę złożyć życzenia z okazji Święta Niepodległości. Тут теж можна додати, кого ви вітаєте. Chcę złożyć życzenia Polakom z okazji Święta Niepodległości. І повторюйте за мною. Chcę złożyć życzenia Polakom z okazji Święta Niepodległości. Супер! Саме так було б правильно привітати поляків з Днем Незалежності. І ви, мабуть, помітили, що у своїх фразах, прикладах я вживаю такі слова, я кажу «święto niepodległości». Тому що насправді українською це День Незалежності називається наше свято, а польське свято називається Narodowe Święto Niepodległości. Тому найкращим варіантом було б сказати саме Święto Niepodległości, а не Dzień Niepodległości. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте поставити лайк. Я ніколи не пам'ятаю, в якому саме місці буде лайк, але ви знаєте, де він знаходиться. Це ось такий палець. А також не забувайте підписуватися, щоб не пропускати нові відео. Па-па!